Вітаю! У вашому тілі є залишки минулого, органи, які колись були потрібні, але зараз вже втратили свою первинну функцію. Тож пропоную розглянути шість органів, які вам не потрібні, або ми лише вважаємо, що вони вам не потрібні. Тож, поїхали! Третя повіка. У куточку вашого ока ближче до носа є маленька рожево-сіра складка. Це залишок третьої повіки або науково півмісяцева складка кон'юнктиви. Зараз вона вважається рудиментом, тобто органом, який втратив свої первинні функції. Третя повіка у людини не рухається, не закривається і не виконує якихось важливих функцій. Але раніше вона була дуже потрібна. У птахів третя повіка зволожує око в польоті, не заважаючи зору. Крокодили, акули, черепахи мають прозору третю повіку, яка захищає очі під водою. У далеких предків людини, приматів, ця структура могла частково прикривати око під час полювання або захищала від пилу та піску. Але з часом ми стали прямоходячими. У нас з'явилися брови та вії, тож потреба у третій повіці зникла. Вона і зараз виконує певні мікрофункції. Збирає сльози, захищає від бактерій, але вже не може похизуватися такою важливістю для нашого організму. Волосся на тілі та еректори. У вас на руках, спині, ногах і навіть на пальцях є дрібні тонкі волоски. Вони непомітні, але є у всіх. Це залишки густого хутра, який мали наші ранні предки. Навіщо нам було потрібно волосся раніше? Воно допомагало зігріватися взимку, а також утримувало повітряний прошарок, щоб запобігти перегріву влітку. Гілки, комахи, листочки – все це затримувалося у хутрі. А також воно допомагало зменшити вплив ультрафіолетового опромінення на шкіру. Коли наші предки перейшли до прямоходіння, почали носити одяг та отримали здатність пітніти, густе волосся стало зайвим. З невеликими волосками залишились і м'язи, які ними керують, еректори. Це маленький гладенький м'яз, прикріплений до волосяної цибулини. Коли він скорочується, волосок підіймається вертикально, а на шкірі з'являються мурашки. У тварин цей м'яз має чітке призначення. Коли тварина відчуває страх або агресію, м'язи еректори підіймають волосся, і тварина здається більшою. У холодну погоду спрацьовує такий механізм, щоб вберегти тепло. Цей механізм спрацьовує автоматично, коли нам холодно або коли ми лякаємося.
Але якоїсь функції у цьому немає. Зуби мудрості. Зуби мудрості – це треті моляри, останні корінні зуби. У більшості людей їх чотири, по одному з кожного боку щелепи, зверху і знизу. Вони з'являються у віці сімнадцяти-двадцяти п'яти років. Саме тому їх назвали зубами мудрості, бо з'являються, коли людина вже подорослішала. Як не дивно, але вони також є рудиментом. Наші предки мали міцні щелепи та масивні жувальні м'язи, оскільки споживали сиру та волокнисту їжу. Сире м'ясо, горіхи, коріння. Тож тридцять два зуби – це необхідність. З розвитком культури ми почали готувати їжу, тому вона стала м'якшою. З'явилися вилка та ніж, щелепа стала меншою в процесі еволюції, але гени на тридцять два зуби залишились. Саме тому зуби мудрості почали тиснути та не вміщатися у щелепу, викликаючи біль та запалення. Але колись раніше вони були дуже корисні. У двадцяти п'яти відсотків людей зуби мудрості взагалі не прорізуються. Куприк. Куприк – це три-п'ять зрослих хребців, які не мають нервових закінчень у спинному мозку, не рухаються і не виконують яскраво виражених функцій. Але цікаво, чому він у нас є? Колись у нас був хвіст. Наші далекі предки, рептилії, а згодом і мавпи, мали повноцінний рухливий хвіст. Він був необхідним, щоб балансувати при стрибках, для захисту та комунікації, для чіпляння за гілки, у деяких випадках навіть для захисту від комах, як віяло. Під час ембріонального розвитку у всіх людей є хвостик довжиною до одного сантиметру. У п'ять-вісім тижнів він редукується та зростається в куприк. Він є рудиментом, оскільки залишився після втрати хвоста близько двадцяти мільйонів років тому. Він не виконує якоїсь вагомої функції у організмі, але вважається, що повна втрата куприка змінила б стабілізацію нашого тазу. Апендикс. Апендикс – це червоподібний відросток сліпої кишки довжиною від п'яти до п'ятнадцяти сантиметрів. Він розташований у правій нижній частині живота. Більшість людей згадують про нього тільки тоді, коли він запалюється. Він вважається рудиментом, бо наші далекі предки, травоїдні ссавці та ранні примати, використовували його для травлення. Вони харчувалися переважно рослинною їжею, яка дуже важко перетравлюється. Тому у їх кишківнику міститься дуже велика кількість бактерій, які допомагають у цьому процесі. А апендикс грав роль ферментативної камери. У людини апендикс значно зменшився у розмірах і не має такої великої кількості бактерій. Але сучасні дослідження показують, що хоч апендикс і не бере участі у травленні, але містить у своєму складі багато корисних бактерій, що допомагають відновлювати мікробіом після приймання антибіотиків. У ньому багато лімфоїдної тканини, яка бере участь у захисті організму від інфекцій.
Проте й видалення апендикса не впливає на здоров'я. Отже, сьогодні ми дізналися більше про рудименти – органи, які нам вже більше не потрібні, або ті, які більше не виконують своєї первинної функції, але залишились з нами як доказ нашої історії. На цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі!